тисяча дев'ятсот другий рік. Місяць травень. першого травня четвер. У Парижі французький режисер Жорж Мельєс вперше показав свій фантастичний фільм «Подорож на місяць». Таким чином, з'явився новий кіножанр, який отримав назву науково-фантастичний. другого травня п'ятниця. На німецьких підприємствах працівників, які були членами профспілок і брали участь у першотравневих демонстраціях, відсторонили від роботи. третього травня субота. Німецький Рейхстаг приймає рішення про призов на військову службу в своїх африканських колоніях. четвертого травня неділя. В Берліні в районі Шлахтензее члени анархічно-комуністичного руху, так званої нової спільноти, реалізують своє бачення комуни художників. п'ятого травня понеділок. У дискусії про роль жінки в суспільному житті пруський уряд відмовляє жінкам у праві на політичну активність. шостого травня вівторок. Міністр закордонних справ Австро-Угорщини Агенор граф Голуховський проголошує про створення Троїстичного союзу з Італією та Німецьким рейхом. сьомого травня середа. На шляху до паломницького міста Лурду, у Франції, через пошкодження та зсув насипу, потерпів аварію потяг. Дев'ятеро бельгійських прочан загинули. восьмого травня четвер. На острові Мартінік, що належить до французьких Антильських островів, виверження вулкана майже повністю знищило місто Сент-П'єр. Загинуло тридцять тисяч людей. дев'ятого травня п'ятниця. У більшій частині Португалії спалахують заворушення проти духовенства. У місті Коїмбрі повстанці змусили поліцію тікати. десятого травня субота. У Страсбурзі, який належить до німецького рейху, кайзер Вільгельм другий скасовує положення про диктатуру. Він скасовує також надзвичайний стан, який панував в Ельзасі Лотарингії протягом тридцяти років. одинадцятого травня неділя. У Венесуелі, поблизу Гаругано, урядові війська зазнають серйозної поразки від загонів повстанців.
дванадцятого травня понеділок. Швейцарець Франк Ерне отримав поразку нокаутом вже у першому раунді від американця Джо Ганса. Таким чином він втратив титул чемпіона з боксу у легкій вазі. тринадцятого травня вівторок. У Полтаві, українському місті, яке в той час входило до царської імперії, повішено двох студентів. Їх звинуватили в тому, що вони були підбурювачами тамтешніх селянських заворушень. чотирнадцятого травня середа. Президент Франції Еміль Лубе подорожує кораблем Монкальм до Санкт-Петербурга, щоб там побачитися з російським царем. п'ятнадцятого травня четвер. На промисловій виставці в Дюссельдорфі мери всіх великих міст Німеччини зустрічаються для обміну досвідом. шістнадцятого травня п'ятниця. Парламент Швеції просить уряд розробити закон про запровадження загального виборчого права. сімнадцятого травня субота. На своє шістнадцятиліття Альфонс тринадцятий Іспанський приймає регентство. Він народився через шість місяців після смерті свого батька, але титул короля отримав ще в дитинстві. Тож тепер немає коронації, а лише прийняття урядової влади молодим правителем від своєї матері Марії Христини. вісімнадцятого травня неділя. Кабінет міністрів Сербії на чолі з Міхайлем Вуїчем йде у відставку після того, як парламент відхилив проект, який стосувався облігацій. дев'ятнадцятого травня понеділок. Ураган у штаті Теннессі, США, забрав дев'яносто життів. двадцятого травня вівторок. Делегати зборів німецьких вчителів закликають заборонити брати на роботу дітей шкільного віку до дванадцяти років. двадцять першого травня середа. На конференції Євангельсько-соціального конгресу в Дортмунді, Німеччина, головою обирають Адольфа фон Гарнака. двадцять другого травня четвер. Учасники Міжнародного конгресу шахтарів у Дюссельдорфі, Німеччина, вимагали націоналізації всіх шахт. двадцять третього травня п'ятниця. Пруські державні залізниці хочуть видавати зворотні квитки, які дають право людям повертатися з місця закінчення їхнього походу.
двадцять четвертого травня субота. Під час вибуху газу на шахті в Британській Колумбії у Канаді загинуло сто сімдесят робітників. двадцять п'ятого травня неділя. Російський уряд забороняє твори Льва Толстого. двадцять шостого травня понеділок. На річці Рейн для руху відкрито річковий порт у місті Карлсруе у присутності великого герцога Баденського Фрідріха Першого. двадцять сьомого травня вівторок. Єпископ міста Відень Йоганн Баптист Шнайдер урочисто відкриває нову міську електростанцію в столиці Австрії. двадцять восьмого травня середа. У С Ш А винахідник Томас Едісон представив батарею для електромобіля, який має долати великі відстані. двадцять дев'ятого травня четвер. Кайзер Вільгельм другий приймає на залізничному вокзалі в Потсдамі перського шаха Музафар ад-Діна, який прибув з державним візитом. тридцятого травня п'ятниця. У пастирському листі католицькі єпископи Баварії різко засудили реформований католицизм. тридцять першого травня субота. Мирний договір, підписаний у місті Веренігінг, завершив війну між Великою Британією та бурами. Бури є нащадками нідерландських та німецьких колоністів, які оселились в Південній Африці з тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Відмовившись від незалежності своїх республік, вони визнали свою колоніальну залежність від Великої Британії, але отримали деякі привілеї.